А, Сашко, а розкажи, будь ласка, а з тими хлопчиками це вже були якісь такі раніше, ну, хлопцями, якісь такі інциденти, що вони щось тебе якось ображали? Були?
Розкажи, Сашу,
Добре.
А що вони таке вигадують?
що вони тебе говорять?
Не пам'ятаєш?
Не знаю.
Слухай, а за цей випадок, як вони, коли вони тобі намастили обличчя зубною пастою, і що вони сказали? Вони самі пішли комусь розказали, що от ось така.
Ні, вони казали, спри на Віктора Івановича.
Угу.
Що Віктор Іванович був винний.
Угу.
А я кажу, я не хочу. Я хочу, тоді самі спри. Ну я сказав, що правду.
Угу. І що вони тобі сказали?
А ну скажи, як то було на святий вечір.
То вони, я приїхав з Борсяв, вже якраз ми вже помолились, каже,
Помолилися, бо вечеряти сіли, так?
готуйся, тебе ненько вечором будемо бити двоє тебе.
І ти що? Ти почав плакати, тебе забрали в ізолятор, так? Щоб там не було ніяких неприємностей.
Так.
Угу. А тепер інші хлопці свою вину якби вони визнають, чи вони заперечують?
Вони і кажуть так, потім ні. Потім прийшли до мене і кажуть, що він ішов на фабрику і царапнувся. І я кажу, то була би кров, хлопці. І вони вже призналися, що воно дійсно так поступило. Вони, знаєте, як вони бояться зараз, що як поступлять з ними. Але признавалися і неодноразово казали, і в відділі міліції, і так говорили, і мені говорили, що як то воно було. Я кажу, хлопці, чого ви поступили? А вони кажуть, та бо він нам не дає спокою, він хоче за нами ходить за ногами.
Вони трошки шустрі такі дуже.
За ногами, то ті теж. То якраз попали, знаєте, дві команди шустрі. Він шустрий, і він хоче менше, і хоче до них приєднатися в компанію, а вони його не приймають.
Відтовкнуть.
І тут як є не раз, що дуже добре, є конфлікти.
Угу.
От, наприклад, ми були у Карпатах, та всі діти як діти, ті були, більш допомагали, ті сиділи, а вони почали, що Панасюка на море не беремо, бо він багато говорить, він до них йде у палатку, вони його вигонять. Я кажу, ну, друг є, ну вони всі разом би, якоби, ні, це ті гірші, ті ліпші, ну так кучкуються.
Угу.
Вони дійсно, з ними поспілкуватися можна, хоч всі ми хворі діти, але от той такий, той такий. І тоді, як Саша проголосували, ми не хочемо, щоб Панасюк їхав на море. І я казала, як, давай, Саша, візьми себе, веди, щоб поведінка твоя була гарна, якось будемо говорити. І вони йому сказали, ти не поїдеш, а взяли кого замість тебе?
Славка.
Славка Терпака. Так. І такі конфлікти є часто, але знаєте, як ми не допускаємо, бо того, що переважно є круглосуточно медики, чергові медсестри.
Угу.